Що вам відомо на цей момент, або що ви передбачаєте, що ви прогнозуєте?
Ну, по-перше, я не думаю, що будуть якісь заборонні, скажімо, рішення, але то, що буде прийнято рішення поетапного скорочення обсягу закупівлі російського скрапленого газу, це, напевно, точно. Наступний момент. Я не вірю в те, що Словаччина і Угорщина відмовляться від трубопровідної нафти російської, але принаймні то, що буде в санкційному пакеті рішення з приводу повної відмови від російських енергоносіїв енергетичних до середини 26-го року, це, напевно, так і буде.
Угу. А чому до середини?
Ну, тому що вони планували до середини 27-го, зараз вони хочуть це скоротити. Тобто я так дивлюся, ну, напевно, буде рішення, ми вже почули, та, що вони на рік збираються посунути рішення остаточне з приводу відмови від російських енергоносіїв. Чому ще літо, як правило? Тому що оті всі процеси, вони, як правило, мають закінчитися перед початком опалювального сезону. Тобто якраз на період найбільшого накопичення енергоресурсів перед опалювальним сезоном якраз і припадає основний період закупи. Тому якщо буде
То це значить виходить, щонайменше раніше, це 15 жовтня, образно кажучи, 26-го року.
вересень місяць, тобто до кінця літа, як правило, накопичуються всі основні запаси для проходження опалювального сезону трейдерами, які потім починають формувати чіткі енергетичні пропозиції для кінцевого споживача з остаточною ціною. Тому, як правило, це вересень місяць, кінець літа. От так от. Ну, умовно, середина року.
Наскільки це задовольнить Трампа?
Ну, я дуже сильно подібний на Трампа, <laughs> щоб відповісти на ваше запитання.
Ні, пане Олеже, я чому так запитую, Трампа?
Валерій, я вам відповім. Мені дуже сподобався один з постів Трампа в його соціальній мережі. Він написав так. Трамп не знає, що завтра буде робити Трамп. Я не знаю, що стрільнить в голову цьому вельмишановному президенту Сполучених Штатів Америки в найближчий час. То, що він є абсолютно непередбачуваний і фантастично емоційний, ну, подивіться, поки що на сьогоднішній момент якихось рішень, які би відповідали з нашої точки зору інтересам Сполучених Штатів Америки в прямому сенсі цього слова, Трамп так і не робить. Хоча, дивіться, тут ще такий момент надзвичайно чутливий. От ви питаєте, а що буде робити Трамп? А треба пам'ятати, що в листопаді місяці цього року починається річний процес до виборів до американського конгресу, який припадає на листопад місяць 26-го року.
Ну, угу. Так.
Коли ми з вами беремо історію роботи адміністрації Байдена, після виборів Байдена в якості президента, вони мали більшість і у верхній, і у нижній палаті американського парламенту. Демократи. Але після довиборів на палату представників прийшов абсолютно інакша людина. Пам'ятаєте, так? Що було?
Так. Республіканець очолив перед Джонсоном.
Так. Так. І це суттєво погіршило можливості адміністрації президента Сполучених Штатів Америки пропихати ті рішення, які потрібні з їх точки зору для забезпечення інтересів Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Ну, сьогодні американські республіканці говорять прямим текстом, що якщо Трамп принципово не змінить своєї політики по відношенню до Російської Федерації, то демократи на найближчих довиборах зроблять республіканцям криваву баню, дослівно.
Трамп не змінить.
А я не впевнений.
Окей, поясніть, чому ви тоді сумніваєтесь.
Я думаю, що Трамп буде проявляти більш жорстку політику, тому що сьогодні більшість республіканців, до речі, і взагалі виборців Трампа, вважають, що він проводить недостатньо жорстку політику по відношенню до Російської Федерації.
Ну так. Але на Трампа це ніяк не впливає до цього моменту. Не впливало.
Правильно, тобто я ж поясню, тому що електоральні, скажімо, прояви – це ще рік наперед.
Угу.
Чим ближче вони будуть, тим більше буде внутрішньопартійний вплив на Трампа з приводу прийняття достатньо жорстких рішень.
Саме тому і санкції Європи аж на наступний рік.
Так. Тобто все це формується як демонстрація. Причому ви зауважили, що у Трампа є абсолютно чітка політика. Він хоче всі видатки, пов'язані з санкційним тиском на Російську Федерацію, на Китай, на Індію, перекласти на плечі європейців. Він хоче максимально мінімізувати власні видатки, пов'язані з санкційними обмеженнями. Якщо ще ми з вами згадаємо, що загальний товарообіг Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації на рік 3,5 мільярди доларів, а Російської Федерації і Європи до 100 мільярдів, ну менше трошки там,
Так. Так. 65.
ну 70, а по цьому року буде навіть і більше трошки.
Так. Так. Ну, неважливо.
Ну, рахуйте, різниця величезна.
Ну, колосально, я сказав би так.
Так. Тому відмова європейців від російського скрапленого газу і переход на американський Ну, це різке збільшення собівартості виробництва європейських товарів.
Наскільки дорожчий американський скраплений газ і нафта, бо я не виключаю, що і нафта може бути у Європі, да, порівняно із російською?
Нафта точно буде, так. Ну, по-перше, формально вони в ціні однакові. Але коли ми з вами дивимося на логістичну складову,
Угу.
а ще якщо ми з вами подивимося, що росіяни по відношенню до своїх енергоносіїв дають достатньо великі скидки, ну, $5 на барелі нафти, наприклад, це величезна цифра. Ну, тобто, американська суміш WTI і Urals сьогодні знаходяться приблизно в одній ціні.
Ну, угу.
Але це ціна базової поставки. Коли ми додаємо реальну логістику, а ще й росіяни дають скидки,
Так. Угу.
вони є набагато більш конкурентоздатніші на ринку, аніж американці.
Ну, я також не виключаю, пане Олеже, що, наприклад, будуть якісь контракти окремі, наприклад, Сполучені Штати Америки і Угорщина, і Словаччина. Чому? Тому що буквально от сьогодні стало відомо, що США скасували заборону на візи для громадян Угорщини, яка була введена за часів Байдена. На тлі того, що ми багато говоримо про залежність Угорщини від Росії щодо постачання нафти і газу.
Ну, дивіться, ми ж з вами розуміємо, що для того, щоб протиснути свої рішення, будуть примінятися не економічні, а політичні важелі. Так?
Угу. Угу.
І політика візова – це є ж політичний важіль, це ж не економічний.
Ну так.
Поплескування по плечу Орбана Трампу ж нічого не коштує.
Мгм.
Але
А що це йому дасть?
для Орбана це є надзвичайно важливий показник, який дасть можливість, імовірно, на наступних виборах отримати додаткові голоси. Так що, дивіться, там же ж є дуже багато складових. Тому, коли ми з вами говоримо про імовірність того, що Угорщина і Словаччина... Дивіться, тобто, коли ми беремо 100% російської нафти, що сьогодні продається на світовому ринку, доля нафтопроводу «Дружба» – це 3,5% всього лише. Здавалося б, ну, цифра невелика, при тому, що там майже 60% це Китай.
Угу.
6% Туреччина, слухайте. <laughs> 6% російської нафти купляє Туреччина.
Але про неї мовчать.
Але про неї мовчать.
Угу.
Ну, Туреччина не член Європейського Союзу, так. Це раз.
Але член НАТО, Трамп же говорив, всі країни НАТО нехай вводять мита.
Розумієте, яка справа? Туреччина – це країна, яка завжди була на особливому рахунку.
Окей, пане Олеже, я давайте про Туреччину.
Я не хочу навіть це обговорювати. Так?
Ні, я хочу дуже обговорювати, але ми все-таки повернемося до європейців, бо Туреччина, зрозуміло, поки що десь там. Угорщина.
Тому, ще раз, дивіться, коли ми повертаємося до санкційних обмежень, напевно, там буде точно енергоносії, там буде банківський сектор, там буде криптовалюта, тому що сьогодні крипта надзвичайно активно використовується росіянами для оплати підсанкційних товарів.
Мгм.
До речі, криптовалюта є вкрай зручна для тих речей, тому що в межах системи блокчейн не можна відслідкувати по великому рахунку, не можна заблокувати транзакції. Так, як це, наприклад, роблять підсанкційні, ну, більше того, не можна заблокувати активи. Так?
Мгм.
Тому однозначно будуть вводитися певні санкційні обмеження проти криптобірж, проти криптоплощадок, які, власне, забезпечують рух російських коштів. Що ще може бути? Ну, навряд чи там буде Росатом, не буде його. Хоча про це говорили, і вже от якщо ми подивимося зараз європейську пресу, особливо країни, які не мають жодного відношення до ядерної стратегії, ядерної політики, вони згадують про Росатом, але я не думаю, що Росатом потрапить під санкції, хоча це достатньо серйозний джерело доходів Російської Федерації. Ну, просто, бачите, рівень, скажімо так, кооперації в ядерних технологіях, він суттєво відрізняється від інших напрямків енергетичної діяльності. А якщо ще врахувати, що між французькою національною ядерною компанією і Росатомом є контракт на захоронення ядерних відходів французьких ядерних електростанцій, то давайте...
Мгм.
Так, поляки вже пропонували, ми чули це, до речі, це Туск говорив, що давайте ми введемо санкції, давайте ми введемо обмеження на нові контракти з Росатомом. Тобто все те, що старе діє, а нові забороняємо. На це навіть французи не погодилися, зауважте. Так що це теж є питання, особливо якщо врахувати, що Франція – це єдина ядерна держава в Європейському Союзі. Я думаю, що вона пропихне. Тим більше, подивіться долю ядерної енергетики у енергетичному балансі Франції. Ну, тобто це...
Мгм.
Тому, ще раз повторюю, за Росатом в мене надії мало. Все останнє, напевно, ми побачимо. Ну і, безперечно, тіньовий танкерний флот. Після введення нового прайскепу це стало зараз дуже актуальним.
Напевно, буде купа якихось персональних санкцій проти якихось танкерів і капітанів тіньового танкерного флоту, які сьогодні ідентифіковані в якості тих, хто допомагає обходити санкційні обмеження. Це теж буде. Ну і я думаю, що 19-й пакет ми побачимо десь до кінця вересня місяця. У мене такі прогнози реалістичні.
Ще одне запитання на завершення нашої розмови, що стосується банківської системи. Урсула фон дер Ляєн про це говорила. Що тут очікувати? Відключення свіфту повного чи часткового, чи це зовсім не те?
Ну, вони вже і так частково відключені.
Ну так.
Просто треба пам'ятати, SWIFT – це є європейська технологія.
Ну, звичайно. Да, да.
І, ну, принаймні, я думаю, що цілий ряд російських банків, які ще користуються SWIFT, будуть виводитися з-під SWIFT. Хоча росіяни знайшли достатньо непогані механізми обходу сьогодні цього, їм допомагають китайці достатньо активно, але це значно здорожчує процес міжнародних розрахунків.
А Китай, пане Олеже, Китай тут є взагалі в цій всій історії? Я маю на увазі, буде якийсь тиск, не знаю, мита, санкції проти китайських компаній з боку ЄС?
Ну, в 18-му пакеті вони вже є, і там є достатньо багато китайських компаній, які потрапили.
Угу.
Послухайте, ну, закриття залізничних переходів Польщі на Білорусь набагато сильніше вдарили по Китаю, аніж ті всі санкційні обмеження.
Ну, так.
Слухайте.
Не випадково Ван Ї так швидко приїхав до Варшави.
Миттєво прилетів, миттєво прилетів Ван Ї, слухайте. Ось дивіться, яка болюча точка для Китаю. Там всього лише скільки? 12 чи 15%. Там ми обговорювали у вас.
Так.
Так. Я ще раз передивився, 15 таки відсотків, я перепрошую,
Ну, да, ну.
загального обсягу. Ну, хай навіть менше, тому що там динаміка була серйозна, але ну, це величезні обсяги. Ну, це 70-80 мільярдів доларів на рік, слухайте.
Так.
При тому, що європейці, скільки там, 750 мільярдів по року взагалі торгують з Китаєм, 10% грубо, навіть якщо 10. Це залізниця. 70% залізниці йде через Білорусь. Ну, уявіть собі.
І в тому числі через Росію, перепрошую.
Ну, так, через Росію, через Білорусь, так. Тому Ван Ї прилетів миттєво.
Угу.
Ну, наскільки я знаю, вони зараз зняли обмеження на поїзди, які везуть, ну, власне, товари з Китаю. Так, вони пропускаються.
Угу.
Але дивіться, наскільки больова точка, правда? Ну, щоб далеко не ходити.
Якби Європа була більш послідовна з приводу Китаю, я думаю, що Китай зайняв би, до речі, на зустрічі Ван Ї і представника Польщі, Туска, до речі, так,
Угу.
достатньо серйозно обговорювалася і участь Китаю в завершенні україно-російської війни. Що вони обговорювали і до чого вони договорилися, я не знаю, але Польща чітко висловила позицію. І чим закінчилося, ну, поки що якихось таких підсумків з цього приводу ми не чули, але то, що поляки розповсюдили в власній пресі, що ця тема піднімалася, це факт.
Так. Так, таке було, я це в огляді також згадував. Тому, да, питання із Китаєм буде непростим, звісно, але щодо 19 санкційного пакету очікуємо, що, можливо, європейці там швидше розродяться, хоча справді дискусія йде дуже непроста.